Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень, і тема сьогоднішнього відео – багаторічні почвопокровні квіти. До вашої уваги перший, котрий росте у мене багаторічник, це флокс щеловидний. Бусково-фіолетовий кольор. Ну, він являється агресивним почвопокровником, тому що він заглушує культурні рослини. От як це виглядає. Це я вже трошки з однієї сторони його розкопала, відрила. Тюльпан, бачите, маленький, цвітонос на ньому маленький, тому що він опинився з усіх сторон заглушений флокс. Гарний цей флокс. І ще є у такому кольорі. Коренева система у нього глибока, і якщо він з усіх сторон обвива рослину, то рослина не получає харчування питательних веществ і починає мільчати, в общем, страдає від нього. Поруч з ним росте маргаритка. Маргаритка з цим агресором може ще посперечатися, у неї своя коренева система непогана. Взагалі маргариток можна зустріти навіть взимку, коли приїжджаєш на дачу, немає снігу, немає морозу, то їх багато на клумбі квітучими можна зустріти. Не завжди такі вони яскраві в кольорі, як зараз. Сонечко їх обігріло, освітило, вони отримали харчі, тому що підживлюється клумба. І їх на клумбі, бачите, багато. Якби я їх не прополювала, не виполювала і не видаляла, то вся клумба була б ними затягнута. Поруч з маргаритками братики. Вони однорічні, але вони саме насіваються, ніякої проблеми не создають мені, як хазяйки цієї клумби. Покривають вільні міста на клумбі, таке яскраве, фіолетове, жовте, сиреневе п'ятно з них. Мені вони дуже сподобаються. І їх можна взимку також зустріти на дачі, на клумбі квітнучими. Друзі, до вашої уваги ще один багаторічник, почвопокровник – це ясколка. Мілка квіточка, соцвіття має.
Цвіте приблизно місяць, має заглиблену кореневу систему, але такий один корінець, бачите, тут він там один корінець, і від нього наростає зелена маса шапкою. Дуже цікавий окрас листя. Потім, як відцвітає, милуюся зеленою з відтінком більоватості окрасом листя. Рослина невибаглива в уході, росте та й росте, якоїсь там підживлення або определенної землі, якихось умов їй не создаю. Росте як на сонці, так і в холодочку. Мені цим вона подобається. Подобається також всяким комашкам, бджолам, першим проснувшимся ранньою весною. Коло неї можна наблюдати цілий рой жужжащих, всяких насікомих літаючих. Це камнеломка в білому кольорі, але вона є і рожева. Поверхнева у неї коренева система, вона зовсім не агресивна. Утворює білий, ніжний такий весняний лужок. Період цвітіння, ну, десь місяць. А потім цвітоноси ці відсихають. Поверхнева у неї коренева система, отаку, якщо я вирву частинку кущика з квіточкою, тут є корінчик, вона дуже легко розводиться. Нам стоїть всього спушити якусь частинку ґрунту, пролити водою і туди посадити цю рослинку. Считайте, що вона вже у вас прижилась. А виглядає дуже яскраво, я б сказала, святково. Запаху немає. Познайомила сьогодні вас зі своїми почвопокровниками. Чудові квіти піднімають настрій весною. Всім вам їх рекомендую. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.